Новини Києва.
п'ятнадцята година у столиці. Новини на Київ ФМ. Далі у випуску розповім про таке. Стали відомі деталі вбивства росіянами маленького хлопчика та чому він опинився на Київщині. Також розкажемо про результати Олімпіади, а також масштабні акції протесту розгорнулись в Сербії. Стали відомі деталі про чотирьохрічного хлопчика, якого сьогодні вбила Росія разом із батьком. Сьогодні на Київщині в Броварському районі внаслідок падіння уламків загинув чоловік тридцяти п'яти років та його синочок чотири роки.
Молитва покаяння.
Як стало відомо, він приїхав з Києва погостювати до дідуся і бабусі. Бабуся та дідусь, на щастя, дивом вижили, бо були на другому поверсі будинку. Хлопчик та його батько загинули на місці. Виступи наших на Олімпіаді двадцять двадцять чотири завершені. Українці везуть додому дванадцять нагород, три золоті медалі, п'ять срібних медалей, чотири бронзові медалі. Україну на останніх літніх, літній Олімпіаді представили сто сорок атлетів.